Поки ти слухав Інстасамку, вона заробила 1 мільйон доларів на тобі.
А сколько пришло?
Миллион долларов пришло.
А это за что?
Типа аванс тебе дают, и ты его потом окупаешь.
Только за музыку, только предоплата, миллион баксов. Это серьезно.
Так, це відео буде знову про російських артистів в Україні, про українців, які продовжують слухати російських артистів, зовсім не розуміючи, що відбувається, не розуміючи те, що вони платять їм гроші з своїх підписок. Але сьогодні я візьму як приклад співачку, виконавицю, репершу, називайте як хочете її, Інстасамку, вашу улюблену Інстасамку, яку ви не можете наслухатися, понімаєте? Якщо б вона, знаєте, хоча б щось співала, вокальні дані видавала, то також в мене були питання, чому ви слухаєте. А це ж просто крінж, і воно вам подобається, ви знімаєте тіктоки на ці пісні. Чисто випадково в Ютубі натрапив на інтерв'ю INSTASAMKA. Воно рекламувалося, рекламувалося, думаю, подивлюсь я. І в інтерв'ю вона дуже багато розповідала, скільки вона заробляє,
Слушай, я уже боюсь даже спросить, сколько ты заработала за весь год. Там, наверное, цифра — это пипец.
Да ну, не такая уж и большая цифра, чтобы прям можно было. Наверное, Анна Асти больше зарабатывает. Мне кажется, Анна Асти вообще ебашит там очень жестко.
що за 3 місяці вона тільки на стрімінгу отримала 1 мільйон доларів, незважаючи на монетизацію Ютубу, незважаючи на концерти і рекламні інтеграції.
Косметика, фильмы, сериалы, там еще что-то, это 700-800 тысяч.
А сколько стоит твое выступление на частном мероприятии?
30 минут, 5 миллионов рублей.
Але почнемо з іншого. Я розумію, що на мене зараз можуть накинутися в коментарях, типу, INSTASAMKA підтримує Україну, не потрібно знімати про неї такі відео. Знаєте, це той момент, навіть якщо б вона підтримувала Україну, то це не привід її слухати. Я вирішив пошукати докази того, що INSTASAMKA підтримує Україну. І що ви думали? Знайшов я щось? Я зовсім нічого не знайшов. А ні, вибачте, окрім тіктоків її фанів, де вони стоять і кажуть, що INSTASAMKA підтримує Україну. А де докази? Яка це підтримка? В чому вона полягає? Друзі, якщо ви підтримаєте мене в моїй думці, будь ласка, поставте лайки, напишіть свій коментар, щоб це відео побачило більше людей. Я знайшов одну статтю в інтернеті, де це російська стаття, де писали, що INSTASAMKA не хоче говорити про політику, тому що вона в ній не розбирається. Щось таке було написано, і INSTASAMKA там запевняла, що вона не буде виїжджати з Росії. Але що трапилося? INSTASAMKA виїхала з Росії і проживає зараз де? В Дубаї. І в цьому жесті чомусь українці, які її слухають, побачили підтримку України.
Ви серйозно? Якщо ви вважаєте, що INSTASAMKA, будучи в Дубаї, підтримує Україну, то, будь ласка, дивіться цей фрагмент.
У тебя скоро тур по России.
Да.
Ты как, соскучилась уже по своим фанатам, да?
Я пиздец соскучилась, я пиздец как соскучилась. Я хочу в Челябинск, я хочу в Екатеринбург, я чувствую себя в любом городе в России, да.
Своей.
Ну що, як ви будете тепер виправдовувати свою улюблену інстасамку? Вона ж вирішила знову поїхати з концертами по Росії, заробляти по мільйону з кожного концерту. Я бачу, яка підтримка. Молодці, молодці. А це, знаєте, це відео не для того, щоб якось розкритикувати інстасамку. Це відео для тих, хто продовжує слухати російську пизду. Зараз ми будемо говорити про цифри та стрімінги інстасамки. Але перед цим я хочу вам нагадати один випадок, який відбувся пару років тому в Києві, коли INSTASAMKA виступала в столиці України. На останньому концерті в Києві INSTASAMKA привселюдно вигнала прихильника з залу. Просто тому, що їй не сподобався його зовнішній вигляд.
Что такое? Можно охрану? А можно охрану? У меня есть один человек, который мне не нравится в зале. Можно его вывести нахуй? Он! Ты в панамке белой уебищной. Проваливай нахуй отсюда.
Росіянка на нашій землі привселюдно принизила людину на очах багатотисячної аудиторії. І знаєте, що саме жахливо в цьому? Що ця аудиторія в той момент підтримала її.
Минус один. Продолжаем.
Я просто вам переведу. Це той випадок, коли в твій дім прийшла чужа людина, обісрала тебе тут, в твоєму домі, і ще й вигнала. Я вважаю, що після того моменту, після того концерту в Києві, українці мали перестати слухати її. Але ні! В неї ще стало більше фанів. Що з вами не так, дорогі українці і фани INSTASAMKA, які своїми переглядами, прослуховуваннями, скачуваннями робите для неї піар, рейтинги та гроші? Тобто ви готові, що коли ви підете на концерт до Інстасамки, вона вас принизить привселюдно і ще й вижене. Тобто ви готові принижуватися перед цією людиною. І навіть зараз та країна нас знищує, а ви продовжуєте слухати ті пісні. І ще перед стрімінгами хочу вставити свої 5 копійок. Нещодавно я виклав дві демки. Демки, ще раз кажу, не прем'єри пісні, а просто демки своїх на свій канал. І що я отримав? Я отримав порцію великого хейту. У мене на каналі ще так собі було. А, наприклад, в телеграм-каналі у Льоні Поліщука мене там просто принижували і просто ядом поливали. А знаєте, чому мене це образило? Тому що я вважаю, що пісня «Твої очі» в демо-версії, вона нормальна.
Це демо. І ви, замість того, щоб перестати слухати оте, що приносить мільйони, ви берете і поливаєте брудом своїх же. Замість того, щоб підтримати або дати аргументований коментар, що потрібно змінити, Ваня, давай, в тебе вийде. Ви взяли, накинулись на мене, на мою щиру пісню, а потім йдете далі слухати оте. Чому ви не можете підтримати своє? Незважаючи, я розумію, в мене далеко не ідеально все було, але це просто показовий приклад. Я просто був в настрої, виклав дві пісні і просто отримав від своїх же земляків такий хейт. А тобто їх ви не хейтите, ви продовжуєте їх слухати. Ця пісня є на каналі, вона далеко не ідеальна, тому що це демка. Ви потім підіть і послухайте її в наушниках. А зробіть її популярно. Ідіть в тіктоки, познімайте під цю пісню відео, шорти познімайте. Ви ж не будете це робити. Ви підете під інстасамку, познімаєте тіктоки. А тепер переходимо до дуже цікавої теми – це перегляди, стрімінги і так далі. Візьмемо канал Інстасамки на Ютубі. За минулий місяць її канал приніс 13 тисяч доларів, тому що ви дивилися кліпи Інстасамки. А тепер я вам зараз покажу, скільки мій канал заробив з минулого місяця. Будь ласка, ось вам моя аналітика, вперше вам показую. За минулий місяць мій канал зібрав мільйон переглядів, включаючи шорти, і отримав 136 доларів. За мільйон переглядів в Україні. А потім ви дивуєтесь, чому я чуть ли не в кожному відео кажу, ну, посилання на донат внизу в описі, ставайте спонсорами каналу. До речі, ще не одного спонсора на каналі нема. А спонсорство коштує 100 гривень. Ви, напевно, думали, що я там тисячі доларів заробляю на каналі. Ось, за місяць 136 доларів. Це скільки? 5 тисяч гривень. І мені потрібно квартиру заплатити, прожити, їсти, одягатися і так далі. Ну, якщо хочете задонатити, стати спонсорами, будь ласка. Але чому я показав вам свою аналітику? Щоби заробляти як інстасамка, наприклад, 13 тисяч доларів в місяць, я маю зібрати за місяць на своєму каналі 100 мільйонів переглядів. Тож, друзі, дивіться мій канал і підписуйтесь. Але якщо ми подивимось в аналітиці інстасамки, то за минулий місяць, дивіться, вона зібрала 51 мільйон переглядів. І за 51 мільйон переглядів вона отримала майже 13 тисяч доларів. Чому така різниця і чому вона за Половину таких переглядів, які потрібно, мені потрібно, наприклад, 100 мільйонів переглядів, щоб отримати таку суму, а в неї за 50 мільйонів така сума. Чому так відбувається? А зараз я вам поясню. Тому що <clears throat> Інстасамку слухають більшість українців за кордоном. Та-дам! А тепер спитайте мене, чому? А я вам поясню. Якщо ви б дивилися мене за кордоном, багато моїх глядачів було за кордоном, то в мене була б більша сума ну, заробітку за місяць. Чому так відбувається? Тому що за кордоном набагато дорожча реклама, і це пояснює тим, дивіться, в Росії немає переглядів на Ютубу, наприклад, Інстасамку буде дивитися в Росії, вона не отримає ні копійки з монетизації, тому що там відключена реклама. Тобто її перегляди роблять і ці заробітки на Ютубі українці, білоруси і Казахстан. Але більшість грошей їй приносять українці, які знаходяться за кордоном. І це зрозуміло чому. Якщо ми тут в Україні перейшли на українську мову, то за кордоном українці розмовляють російською мовою і продовжують слухати російську музику, знімати тіктоки під її пісні. Ви зрозуміли, чому я розказав вам про перегляди і про заробітки на Ютубі. Тому що якщо ви думаєте, що в Білорусі чи в Казахстані там більша ціна стоїть на Ютубі за рекламу, то ні. Ми плюс-мінус в одному рангу. Велика ціна, великі гроші приходять із-за кордону, саме з Європи та Америки. Там, де зараз більшість українців, які слухають Інстасамку. Ідемо далі. Тож, якщо ви хочете підтримати мій канал спонсорством або донатом, посиланчика внизу. Заходимо в рейтинг Spotify. Дві пісні Інстасамки знаходяться в топ-10 України. Це я не кажу про інших російських виконавців. Ми сьогодні просто беремо одну інстасамку. Я навіть боюсь представити, скільки ми приносимо грошей своїми прослуховуваннями і переглядами їх кліпів іншим артистам. В топ найкращих кліпів України INSTASAMKA знаходиться на 8-му місці. А ось Анічка Трінчер, яка ти козачка, яку багато хто так закакав, знаходиться чомусь на 30-му місці. А чому ж так? Чому, ну, скажімо так, наш крінж знаходиться на 30-му місці? Ань, вибач, це просто так, для прикладу. А INSTASAMKA знаходиться на 8-му місці. Йдемо далі. А ось і інші артисти російські в наших трендах. Будь ласка, подивіться. Особливо цей шаман, який просто, я думаю, ви чули ці всі пісні. Що цей шаман робить в наших трендах?
Що з вами не так? Також багато пісень перезаливається, кавера, інструментали, акапели, ремікси, це все зараховується на лейбл і співачці, виконавиці інстасамці. І якщо вам подобається пісня Сергія Лазарєва в Росії, і ви не можете його забути і записуєте кавер, викладаючи його на YouTube, він отримає ці гроші, не ви. Розумієте, як це працює? Навіть якщо у вас не включена монетизація, у вас буде показуватись реклама на цьому каверу, тому що це авторське право. І ці гроші отримає російський артист. TikTok, ваші зйомки, ремікси на інстасамку, на всіх артистів, це все враховується в прослуховування. І за ваші тіктоки цим артистам також виплачуються гроші. Тепер як розподіляються гроші? Наприклад, ви берете, ну, у нас багато стрімінгових платформ: YouTube Music, Apple Music, Spotify, і можна так далі говорити. Візьмемо YouTube Music, там Apple Music по $5, да, підписка в нас в Україні. Тобто ви платите ці $5. Як це відбувається? Є дві схеми, як розподіл цих грошей. Наприклад, ви заплатили $5. У вас є підписка. І всіх тих артистів, яких ви послухали, ці $5 розподіляються по цим артистам. Зрозуміло, як працює? Тобто ви самі віддаєте гроші російським артистам. Ну і хочу закінчити YouTube Shorts. YouTube Shorts не дуже така популярна на YouTube, але дивіться, заходьте в мої шорти, дивіться, будь ласка, ну, в мене вони не залітають, але в YouTube Shorts також можна вибирати музику, підставляючи її, і там є така штука, якщо ви ставите музику і у вас підключена монетизація на YouTube, то ваш заробіток з цього шортсу ділиться між артистом та вами, якщо ви там щось назбираєте на цьому шорті. Але давайте ось я вам просто покажу. Пісня «За деньги да» Інстасамки, яка вийшла пару місяців тому, за цей місяць ще за 2 місяці назбирала 242 тисячі шортсів. 242 тисячі людини назнімали під інстасамку цих коротких відео. В той час, як пісня «Стефанія», якій вже рік, пісня, яка виграла Євробачення в минулому році, за рік всього-навсього назбирала 81 тисячу шортсів. Тобто за 2 місяці INSTASAMKA обігнала в 3 чи в 4 рази Стефанію, нашу ріднесеньку. Як би я там не відносився до поведінки Калуш Оркестра, але все-таки, що з вами не так? Ви берете і віддаєте гроші тим артистам. Подивіться моє попереднє відео, також я залишу його в кінцевій заставці, також про російську музику.
Ну, чому б вам не слухати якусь американську музику, вчити ту ж англійську мову, слухати дійсно якість? Ні, ми слухаємо російське, дивіться, боже мій.
Знаєте, хочеться знімати щось позитивне, хочеться радіти, усміхатися, але я не можу. Я не можу дивитися, як ви продовжуєте це слухати. Навіщо ви це робите? Подивіться випуску Нателли Кірс. Нателла Кірс вам зробила приклади. Також залишу під відео
А ваші слова "я слухав та буду слухати", та взагалі какая разница?
Она мне просто нравится, я ее буду слушать вне зависимости, от какой страны этот исполнитель.
посилання на Нателлу Кірс, де вона замінила, знайшла аналоги української музики, українських артистів, де ви можете замінити російських на українських, відкрити для себе нові імена. І якщо ви розділяєте мою думку, підтримайте це відео лайком, коментарем, зможете його запостити в Facebook, десь в Інстаграмі, постіть. Хай побачать люди. Я знаю, що буде хейт, я знаю, що мені будуть писати: ой, Вань, ти там сидиш, мовчи мовчки, мені подобається Інстасамка, вона класна. Мені вас шкода, що ви не розумієте весь масштаб того, що відбувається. В мене все. Дякую за перегляд. До зустрічі.